Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу 6 від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 4 см і у глибину диван займає 1 метр 4 см. До комплекту цього дивану входить дві великі подушки та дві маленькі. Диван виконано в тканині Magic від постачальника CMT. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. В одному підлокітнику є ніша для зберігання дрібничок і декоративні накладки виконані з матеріалу ДСП, колір венги темний. В іншому підлокітнику невеличка ніша та три шухлядки. Диван легко розкладається. Принцип розкладання дивану називається викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. В ній є великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП. Та розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку, з однієї сторони з поличками та з іншої. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!